Добрий день, мене звати Бичкова Вікторія, і я хочу представити вам свою роботу на тему особливості та художня функція ретроспекції в романі-панорамі Марії Матіос «Букова земля». Актуальність роботи полягає в посиленні інтересу до національно-визвольних змагань та в необхідності популяризації творів, у яких йдеться про боротьбу українців за свою самоідентифікацію. Художній твір – це нерозривна єдність трьох понять – людини, простору, в якому вона знаходиться, та часу, який проживає. Саме часопростір є формально-змістовою категорією, що дає змогу визначити художньо-стильові засоби твору та індивідуальну манеру автора, адже це взаємозв'язок часових та просторових площин у художньому творі. В епічному творі час рухається не суцільним потоком, а зазнає темпоральних зламів. Він може рухатися як уперед – проспекція, так і назад – ретроспекція. Проте саме ретроспекція, на відміну від проспекції, може відвести дію від сюжетно теперішнього часу, адже ретроспекція – це звернення до подій, що передували моменту фабули, у якому перебуває персонаж. Ретроспекція дає змогу авторові обґрунтувати вчинки персонажів та історичні події, пов'язуючи їх із аналізом внутрішнього світу героїв. Науковці виділяють 5 основних її типів відповідно до введення в текст та функцію у ньому: відновлювальна, інтродуктивна, кумулятивна, метанаративна та ремінісцентна. Вважаємо, що ретроспекція слугує вагомим текстотворчим засобом роману «Панорама», бо в ньому йдеться про те, що передує дії, яка відбувається в сучасності, тобто в 2014 році на Луганщині. Автор використовує відновлювальну ретроспекцію, що дає змогу прослідкувати справжній хід подій у романі «Панорамі». Так, через долі конкретних персонажів Марія Матіос пояснює зв'язки історичних подій та окремих людей, які так чи інакше пов'язані з Буковиною. Марія Матіос показує, як представники роду Васильків, що володіли землями на Буковині, намагалися побудувати українську державність, усвідомлюючи спільно з усією країною історичну перспективу. Буковина – слов'янська земля, і слов'янською повинна залишатися. Учинки персонажів роману «Панорама» часто мають витоки в далекому минулому, що Марія Матіос доводить за допомогою кумулятивної ретроспекції. Дотримуючись історичної правди, автор у романі «Панорамі» показує, як за допомогою репресій та денаціоналізації владі поступово вдалося здійснити те, чого прагнули її очільники. Так Ганна Надрага виправдовує вчинок сина, повторюючи кремлівські наративи. І Стьопка її пішов, коли сказали, що збройна до зубів армія суне з України, що жінок гвалтує, не дивлячись на вік, дітей ні за що розпинає в центрі міст. Марія Матіос досліджує, як геопростір та темпоральність впливають на формування життєвих поглядів персонажів. Автор використовує інтродуктивну ретроспекцію, щоб пояснити любов до України та українців етнічного німця Рудольфа Вагнера. У дитинстві герой став свідком визвольних змагань січових стрільців, про що згадує згодом. Як вертається по полудню зі школи додому, а селом із піснею марширує колона січових стрільців. У дулібах усі. Навіть малі діти знають, що відважні січові стрільці б'ються за Україну.
Упродовж дій твору Марія Матіос активно використовує ремінісцентну, асоціативну ретроспекцію, що стала ще одним засобом розкриття внутрішнього світу персонажів. Найчастіше негативні асоціації персонажів твору викликали спогади про Росію. Дарій Берегівчук, котрий упродовж війни бачив різних людей, зрозумів, що ніхто не міг зрівнятися з жорстокістю російських вояків. Де той російський цар понабирав у своє військо стільки злих вояків якоїсь нашої тварі, з розкосими, ніби зашитими очима. Головним засобом створення достовірності зображуваних подій художнього тексту вчені вважають метанаративну ретроспекцію. У романі-панорамі «Букова земля» Марія Матіос застосовує листи, передсмертну записку, листівки, щоденникові записи, підсилюючи його хронотопні ознаки. У творі подаються уривки зі щоденника провідника Сталя, реального історичного героя. Люди приречені, та наша ідея, ідея української державності не буде вбита ніколи. І це єдине виправдання нашої запеклості для історії. Ще одним засобом метанаративної ретроспекції є сон. Зигмунд Фройд обґрунтував теорію сновидінь, стверджуючи, що вони є своєрідним кодом, який сигналізує людині про її таємні бажання чи потреби, а прихований вміст відноситься до основного значення сну. Часто саме уві сні приходить усвідомлення правильного життєвого вибору. Так, для вільного і хазяйновитого селянина-буковинця Петра Вівчара жахливим нещастям стало впровадження колгоспів, але саме сон, якого він розповів кумові, наштовхнув на слушну думку. Сон лихий, нічого доброго з тим москалем куме у наших горах не буде. Як вони своїх людей голодом морять, а чужих за морем хлібом годують. Згадаєш колись моє слово, не буде добра. Але скажу тобі так, уколгосити треба, інакше всіх вивезуть за непослух. Дослідження дозволяє стверджувати, що в романі-панорамі використано всі типи ретроспекцій, проте переважають відновлювальна та метанаративна, що притаманно для твору, у якому часові рамки охоплюють період тривалістю 225 років, а зіткнення героїв у 21 столітті є логічним завершенням усіх попередніх подій. Тож вважаємо, що саме ретроспекція слугує засобом створення хронотопу твору. В результаті роботи ми з'ясували, що за допомогою відновлювальної ретроспекції Марія Матіос пояснює, як формувалося громадянське суспільство на Буковині. Кумулятивна ретроспекція дає змогу авторові розкрити причини поведінки персонажів у сучасності, тобто в 2014 році. Засобами кумулятивної ретроспекції показано, як доля зводить чоловіків, що мають спільних предків та батьківщину, проте належать до різних політичних таборів. Представники одного роду символізують дві різні України, і в основі цього поділу лежить не географічне розташування захід та схід, а мова, знання історії, пошанування предків, національна самодостатність та їх відсутність. Окрім того, інтродуктивна ретроспекція, індивідуалізуючи образи, показує до основного моменту входження у світ тексту. Ремінісцентна ретроспекція відтворює спогади героїв з асоціацією, що викликала ситуацію в теперішньому часі. Використовується в розмовах персонажів. Прийшли дикі варвари з Росії, і пішло нажите Васильками багатство прахом.
Засоби метанаративної ретроспекції у вигляді листів, щоденникових записів та інших надають достовірності в історичній добі. Варто зауважити, Марія Матіос наводить приклади не лише вигаданих документів, а справжні, що підсилює враження про документальність твору. За допомогою сновидінь автор поринає у внутрішній світ персонажів, розкриваючи як потаємні бажання, так і нечисте сумління, що даючи поштовхи до певних дій. Отже, у романі панорамі Марії Матіос «Букова земля» різні типи ретроспекції мають сюжетотвірне значення і організаційними центрами основних подій, які описує автор, безпосередньо впливають на вчинки та характер героїв. Дякую за увагу.